Чернігівська школа номер чотири єдина в місті, де навчальний процес наразі проводиться тільки у дистанційній формі. Така ситуація склалася через те, що у закладі неможливо облаштувати укриття, в якому діти та персонал школи могли б перебувати під час повітряних тривог. Наявність такого укриття – обов'язкова умова для очного навчання.
Багато було спілкувань, вивчали питання, що може бути поруч, але наразі не вдалося вирішити це питання. Технічно ті приміщення, які знаходяться в навчальному закладі, не є можливості облаштувати їх під укриття.
Враховуючи цю ситуацію, виконавчий комітет шостого лютого перерозподілив територію обслуговування школи номер чотири на школи номер два, три, двадцять та двадцять чотири. Тепер жителі Лісковиці, які віддаватимуть своїх дітей на навчання до цих закладів, матимуть пріоритет при зарахуванні.
Набір до перших класів, діти, які подають документи, вони за територією обслуговування навчального закладу мають першочергове право для зарахування до навчального закладу. І якраз, щоб не обмежувати право дітей, які проживають в мікрорайоні четвертої школи, на зарахування найближчої до них школи, то перерозподіляється даний мікрорайон.
Набір до перших класів у школах міста розпочнеться у квітні і триватиме два місяці. Загалом у Чернігові тринадцять тисяч школярів навчаються очно, стільки ж дистанційно і одна тисяча на сімейній формі навчання.